Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На якому аеродромі стоять одразу два А-50У рашистів, що так і просять дрона з бавовною. Місце їх розташування багато чого розкаже про тактику повітряних боєгузів зі складу ВКС Російської Федерації. OSINT-аналітик МТ Андерсон на своєму профілі в Twitter виклав у відкритий доступ супутникові знімки рашистського аеродрому Кримськ, розташованого на території Краснодарського краю Росії. Летовище Кримськ є базовим для третього змішаного гвардійського авіаполку ВКС Російської Федерації. На початку березня 2023 року там був зафіксований як мінімум один літак радіолокаційного дозору типу А-50, а наприкінці цього ж місяця там був зафіксований ще один А-50. Ймовірно, на даний момент Кримськ є єдиним аеродромом росіян, на якому стоїть одразу два літаки типу А-50 із 10 наявних в строю ВКС Російської Федерації, що в свою чергу робить цей об'єкт один із пріоритетних для можливої доставки бавовни від Сил оборони України за допомогою безпілотника. Кожен із наявних А-50 важливий для ВКС Російської Федерації, бо може виявляти і супроводжувати цілі та наводити на них бойові літаки, а таким чином відігравати роль повітряного командного пункту. Наприклад, для базової версії А-50 заявлена можливість опрацьовувати одночасно до 45 цілей та наводити літаки на 10 цілей. Для модернізованого А-50У до 150 цілей та 10-12 цілей відповідно. Через це рашисти можуть використовувати такі літаки, зокрема для управління обстрілами території України. Але в А-50 є і свої недоліки, наприклад, мала тривалість польоту лише в 4 години, і ця проблема не вирішується навіть наявністю штанги до заправки у повітрі. Росіяни на своїх А-50 за деякими виключеннями майже ніколи не практикували дозаправку в повітрі, а якби і практикували, сенсу в цьому було б небагато, чисто через те, що за 4 години польоту апаратура літака може почати давати збої. Цікаво, що при цьому ці два А-50 знаходяться під прикриттям змішаного авіаполку, в якому, як показують супутникові знімки, налічується аж 52 винищувачі Су-27 та 9 Су-30, що може свідчити про те, що рашисти намагаються максимально убезпечити свої повітряні командні пункти для ударної авіації. Але цілком можливо, що такі зусилля ворога можуть зазнати краху, якщо згадати бодай про те, що український безпілотник цілком успішно доставив бавовну в порт Туапсе наприкінці лютого 2023 року, розташований насправді не так далеко від того ж аеродрому Кримськ. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!